Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І в нас сьогодні таке питання, тому що ви часто говорите, ми вже робили такі розклади, ви часто говорите, що закінчиться війна, повернуться наші з фронту і наведуть порядок. Давайте запитаємо, чи буде кому наводити порядок? Чи прийдуть дійсно наші і наведуть? Тобто наші військові і наведуть порядок. От подивимося зараз, що нам покажуть карти. Чи будуть сили, бажання у наших військових, наприклад, провести мітинг, демонстрацію. І перша карта в нас більш заспокійлива. І дивіться, от дивіться, з одного боку у нас помірність. Це карта, коли рівновага, коли хочеться розслабитись, на кінець-то перемога, на кінець-то у нас е, розслабуха, да? І шанс відпочити. І тут треба підніматися на повстання, наприклад. Так? Зараз ми подивимося ще. Дивіться, диявол. Стопроцентово, стопроцентово. І дивіться, і йде після цього, що треба йти, хочеться відпочити, хочеться коло любої дружини полежати, довше поспати, емоційно вилікуватись. От. Хочеться з дітьми побути, з дружиною, з сім'єю, в кого вони ще є. Ось. Але, але диявол кричить, кричить, кличе нас на боротьбу. Ось це боротьба, повстання, вставати треба. Але дивіться, в мене тут таке враження складається, скоріше за все, що не буде можливості. Тут можливості не буде. Немає цієї рушійної сили. Ось цієї нема. Так, думка дуже добра. Так, треба, потрібно. Але хто це буде робити? Це виходить, що знову потрібно воювати. На жаль, я не бачу, що ті, хто прийдуть з війни, захочуть йти на повстання, мої дорогенькі. Я цього не бачу. Тут, навпаки, реабілітація йде, відпочинок, заробляння грошей. Ось, це так само. Бачите?
Бідність і заробляння грошей. Оце буде на першому місці. На першому місці, тобто відпочити, реабілітуватися. Ось, сім'я і, звичайно, заробляння грошей. Я не бачу ні однієї карти. Так, слушна думка, але не буде цього, мої дорогенькі. Не буде цього. Зараз ви запитаєте, Ірина, що ж ти пропонуєш? Зараз ми подивимося, що карти пропонують. Що робити українському народові зараз, на даний момент? Ви знаєте, відверто вам скажу, от відверто скажу, та як є, накопичувати гроші, ні, не скажу. Я не можу таке сказати. Я ще раз перепитаю. Все, я зрозуміла. Все робити, щоб перемогти, в першу чергу. Все, що пішло до копійки на фронт військовим. Але ви знаєте, як це треба робити. Не через якісь фонди, живим повернись, і Притули, і Стерненки, і що, що, ще, що ще за, за одне. Тут конкретним людям, яких ви знаєте, які їздять, ніякі не організації величезні або ще щось, кому ви довіряєте. Ось так. Е, і ось я перепитала ще раз, да. В першу чергу працювати повністю на фронт, на війну. А потім будемо думати про е, решту. Тому що карти ось на даний момент карти не показують. Зараз я ще подивлюся тут. А тут у нас ще й десяточка. Десяточка, тобто е, колесо фортуни. Буде час, е, коли зможемо піднятися на повстання. Прийде цей час. Але тоді потрібно тим, хто залишились, ті, хто не воювали, тим підніматися на боротьбу після війни, не раніше. Давайте я ще хотіла щось запитати. Невже мовчати?
Невже не можна нічого зробити? Вони ж можуть китайцям продати країну. Ні, тут ми безсильні. М-м. Тут народ безсилий. На жаль. На жаль, безсилий. Тут вони можуть зробити що завгодно. Пів країни можуть точно розпродати. Ось що я бачу. Наразі робити все можливе, щоб а, перемогти вій- цю війну в цій війні. Перемогти ворога. В першу чергу, я не бачу тут іншого виходу. Тут карти і перший, і другий ряд показали однозначно, що спочатку все повинно йти на озброєння, на військових. Все повинно йти. Тільки тоді можна буде далі щось робити. Це, ви розумієте, все інше може послабити країну. Єдине, єдине, не мовчати. Оце єдине. Оце єдине, не мовчати. Тому що ось наразі я не бачу, чи є, щоб був якийсь інший вихід. Наразі немає. Я щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. І все рівно віримо в перемогу. Віримо, що ми і при цій владі з горем пополам якось переможемо. Ну, дуже важко. І разом до перемоги, мої дорогенькі. На все добре, мої любі.